Всім привіт! Сьогодні підрахуємо, скільки вартує зробити ось таку багаторівневу клітку на сто десять голів перепілок. Чи вартує воно того, підведемо підсумки, і яка ж все-таки вартість. І так, почнемо з каркасу. Я його робив з брусочка сорок на сорок. Вийшло, е, пішло п'ятдесят метрів. Це сімнадцять брусків. Брусочок по сорок п'ять гривень. Це вийшло сімсот шістдесят п'ять гривень. Тільки на брусочках. Потім я обшив оцинковочкою. Для цього я купив лист оцинковки і для нього ж використав, його ж використав на піддони. Я купив п'ять метрів, метр двадцять п'ять на п'ять. І пішло п'ять метрів. Я купляв по двісті гривень за метр, це виходить тисяча гривень на оцинковку. Так, далі. Е, сіточка, з якої я зашивав спереду і з боків. Її пішло три метри. три метри, ціна по двісті гривень за метр. Ще шістсот гривень. Зверху зашив ку-, кусочками О С Б, в мене він був, а так якщо навскидку, ну це гривень сто. Потім купив шурупчики, щоб закріпити всю цю сітку. Е, пачка тисячу штук, сто сорок гривень. Потім купив поїльну систему і всякі перехіднички, і на це все пішло вісімсот гривень. Профіль для кормушок. Е, в мене був, я не знаю актуальну ціну, здається, шістдесят гривень три метра коштує. Тут пішло півтора метра, тобто це треба два профіля. Це сто тридцять гривень плюс. Для сітки використав арматуру. Арматура в мене була, ціна сто двадцять гривень три метра. Дві арматурини двісті сорок гривень. Ну і пішло багато часу на саму роботу. Якщо ви там не часто щось робите руками, може піти більше часу. Я робив її по півдня, десь чотири дні. Тому що багато процесів, а саме головне, її не довго робити, да, все збирати, а довго подумати, як зробити правильно, щоб воно все було гарненько і так, як вам хочеться. І зараз перенесемося і подивимося, скільки ж коштує купити в інтернеті таку клітку. Я вже за комп'ютером. Зараз порівняємо ціни на схожі клітки на сто десять голів, скільки вони коштують. І потім порівняємо з тою ціною, в яку обійшлась нам наша. І взагалі подивимося, на що треба звертати увагу при виборі кліток. Так, поїхали. Так, моє відео. <laughs> Перше. Так. Це не то, не то, не то. Так, перепілка Кейдж. Зараз подивимось. Клітки для перепілок три яруси. п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Так, бачу місто Тернопіль. Тобто треба звертати увагу, де ще знаходиться виробник або продавець кліток, тому що я думаю, що пересилка такої клітки не дешевше, ніж п'ятсот гривень буде коштувати. Це врахуємо пізніше.
Клітка для перепілок три яруси, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. шість тисяч гривень зафіксуємо. Розрахована на сто двадцять перепелів, виготовляється із сітки два міліметри, оцинкованого листа нуль п'ять, обладнана системою годування, напування і очищення, піддони для помету, яйцезбірниками. Каркас зроблений з профільної труби двадцять на двадцять, товщина два міліметри. Клітка дуже міцна, довговічна, не розхитується і має саморегульовані ніжки. Із переваги те, що профіль, що зроблена з профілю двадцять на двадцять. Це краще, ніж з дерева, на мою думку, тому що вона зручніше миється. Але я думав зробити з, також з профілю, але це в три рази чи в чотири рази дорожче обійдеться сам каркас, ніж, ніж з дерева. Так, дивимося фотографії. Так, бачу бочечку. В комплектації не було написано, що вона входить, тобто це треба уточнювати окремо. Поїлочки всередині. Я зробив свої клітки їх зовні, тому що я дивився декілька відео, і там фермери кажуть, що влітку, коли перепілки багато п'ють, коли жарко, то воно все ж капає туди, в збірник цей для помету. І каже, що воно дуже жидке, і його складно потім чистити. Тому я виніс їх за клітку, по бокам зробив. Так, дивимось далі. Ох, багато, на що звернути увагу. Так, о, цікава фотографія. По бокам і ззаду немає ніякого захисту. Тобто, якщо ви поставите біля стін, то все, какашки будуть отсюди з, з, по бокам і ззаду будуть вилітати. Однозначно. Будуть попадати на стіни, на підлогу. Точно, тому це мінус. Так, піддон для посліду також цільний один, метрової ширини. По досвіду кажу, в мене є такі клітки, незручно. Незручно їх прибирати, там, де такий довгий, такий великий один цільний піддон. Тому я в нашій клітці, ось яке відео було, зробив три по п'ятдесят сантиметрів. Так, ну, в принципі, все зрозуміло. Рухаємось далі. Фіксуємо ціну шість тисяч гривень. Плюс доставочка п'ятсот візьмемо, шість п'ятсот. Так, дивимось далі. Клітка для перепелів три яруса міні-фермер. Дивимось її. Ціна вже одинадцять чотириста. Клітка для перепелів три яруса одинадцять чотириста. Тут одна фотографія, бока зашиті. Це дуже вже гарно. Це не просто так, тобто люди щось зрозуміють. Піддон також один цільний. Це незручно, хоча і є ручка. Поїлочки також всередині. Також на фотографії бочка. Зараз подивимось на комплектацію.
Спускаємося. Ширина дев'ятсот сорок, висота триста шістдесят, глибина п'ятсот сорок. Кількість ярусів два, тут написано три. Ну, з описом ніхто не заморачується, тобто треба там ще уточнювати, щоб потім не було ніяких конфузів. Е, так, в відмінності від більшості конкурентів ми виготовляємо клітки з повністю оцинкованої сталі, що гарантує довговічність, надійність та безпечність при щоденному використанні. Угу. Так, так, так. Наши клетки удобны в использовании и просты в обслуживании и очистке. Для создания собственной мини-фермы будет достаточно двухсот голов птицы. В перспективе при наличии существенного спроса этот показатель можно увеличить до тысячи голов. Спасибо. Ми <laughs> це врахуємо. М, Для домашнього використання вистачить від сорока до двохсот голів. Угу. Більшість конкурентів пропонує клітки низької якості, які незручні і непрактичні в використанні. У нас використовується оцинкована оцинковка нуль цілих сім десятих міліметра товщини, вдобавок якої є відбортовка по сітці і поддони для посліду з оцинкованої сталі з полімерним покриттям. З полімерним покриттям. Цікаво, я не використовував такі, можливо, вони і продовжують життя оцинкованим. При бажанні клієнта готовий доукомплектувати клітки елементами, вик-, виповненими повністю із нержавіючої сталі. Нержавійка, я також дивився багато відео, читав книжки. Нержавійка довше живе, ніж оцинковка, це однозначно. Але ж це буде за додаткову, за додаткову плату однозначно. Так, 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 так. Мы поставляем клетки для перепелов уже в собранном виде, что экономит ваше время на монтаж оборудования. Тобто доставка буде ще дорожче, скоріш за все. Е, так, бокові стінки оснащаються відбортовкою, послід збирається в цен-, в центрі піддона, а угли і бока залишаються чистими. Поддон має спеціальну ручку для удобства. Угу. Клетки оснащаются системой ниппельной поилки, которая легко разбирается для очистки при попадении посторонних предметов и загрязнения от жесткой воды. Так, і більше нічого не написано, що входить. Тобто бочка не написана, кормушки не написано, що входить. Піддони входять, як зрозуміло, і поїлки, це точно, а все інше треба уточнювати. Зафіксували, ціна одинадцять чотириста. Дивимось далі. Клітка для тримання перепелів трьохповерхова, сто - сто двадцять голів птиці. Тобто з розрахунку, яка густина ви хочете, щоб була для несучок чи для вирощування на забій, там все це впливає.
Так, дивимось. Поїлочки також всередині, також бока не зашиті. Це погано. сто відсотків. Так, бачу піддонів знизу два. Два піддони, це краще, ніж один. Але звертаю увагу, що на фотографії вже з по боку пішла ржавчина. Цікаво. Тобто треба звертати увагу ще й на якість. Не, до, не зовсім розумію, коли люди щось продають і вже на фотографіях щось <laughs> не відповідає так, як воно має бути. Так, бачу. Два піддона. Дійсно, це класно. Це набагато зручніше. Але отут загнуто по бокам, чи не буде сюди послід потрапляти? І тут. Цікаво, цікава конструкція. Треба пробувати. Напишіть, можливо, в коментарях, у когось є така клітка, як вона не попадає, зручно чи ні. По фотографіям, в принципі, все. Із мінусів це те, що немає по бокам захисту. З плюсів те, що два піддона. Ціна шість тисяч вісімсот п'ятдесят комплект. Так, комплект, так розумію, це три поверхи. Кліткова батарея для утримання перепелів несучок складається з чотирьох кліток, розділених підлогою для на одному поверсі сорок голів несушок. Тут написано з чотирьох, тобто опис, як і в попередніх оголошеннях, не відповідає назві. Ціна за секцію етажа з металевим каркасом ножками, лотками послід збірки, системою напування кормушками дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Так, ну тут трохи не сходиться. Можливо, це доукомплектовується ножками, лотками і поїлками, і це плюс дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні, незрозуміло. Треба все уточнювати. Ага, ось тут написано знизу. В комплектацію входять ніпельні поїлки триста шістдесят градусів, каплезбірники, перехідний квадрат заглушка, кормушки з оцинкованого листа. Для збору посліду клітка обладнана лотками з оцинкованої сталі довжиною нуль п'ять, толщиною нуль п'ять міліметрів. Угу. Ну, ось так, такі ціни. Тобто та коштувала шість тисяч, це сім тисяч, плюс доставка шість з половиною сім, і там одинадцять чотириста, тобто дванадцять. Е, фіксуємо ціну від шести тисяч, шести з половиною до дванадцяти. І зараз будемо порівнювати, скільки обійшлась нам наша. Ну що ж, брусок сімсот шістдесят п'ять гривень, лист оцинковки тисяча, сітка двадцять п'ять на шістдесят шістсот, О С Б сто гривень, шурупи сто п'ятдесят, поїлки вісімсот, профіль сто двадцять, арматура двісті сорок. І в відео забув згадати про сітку на підлогу. Її також пішло три метри, це ще плюс шістсот гривень. І загальна цифра виходить чотири тисячі триста вісімдесят п'ять гривень. Можна округлити до чотирьох з половиною. Ось така вийшла ситуація, тому вирішуйте, робити чи купити. Всім дякую за перегляд, підпишіться і поставте вподобайку.